Силового розгону Майдану не буде, йтиме тиха війна. Політологи прогнозують, у період затишшя відбуватиметься процес залякування активістів та громадян, які протиставлятимуть себе політиці влади. Окрім того, триватиме обробка депутатів всередині фракції регіонів і тиск на опозиціонерів.
Вони спростили процедуру е, зняття депутатського імунітету, спроба зняти імунітет і затримати, арештувати найбільш активних народних депутатів. Кого це стосується? Це стосується Андрія Парубія, це стосується Арсена Авакова, це стосується Лесі Оробець, це стосується Олега Ляшка, це стосується, так, Кубіва, так, можливо, там Ірина Геращенко, можливо, Андрій Шевченко. Ну, тобто десь коло людей визначено, там, за різними оцінками, від десяти до п'ятнадцяти народних депутатів. В основному це «Батьківщина».
Політологи відзначають, приїзд президента до парламенту у день голосування законопроекту про амністію, аби переконати п'ять десятків депутатів правильно голосувати, свідчить про початок дистанціювання олігархів від дій президента і його команди. В майбутньому це може призвести до створення окремої депутатської групи у складі народних обранців, наближених до Рената Ахметова та Дмитра Фірташа. Політологи також не виключають, що президент може погодитися на дочасні вибори глави держави та парламенту. Скажімо, кандидат, який вже оголосив, що йде в президенти, Віталій Кличко, з перегонів може бути знятий через умову терміну постійного проживання в Україні.
Єдина кандидатура, яка залишається, Яценюк. От, ті, хто думає, що сьогодні влада програє вщент будь-якому опозиціонеру, я просто нагадаю останні довибори, які відбулись п'ятнадцятого грудня, да, де на фоні Євромайдана всіх всіх настроїв в базових регіонах програла опозиція чотири з п'яти округів. чотири з п'яти.
Влада в першу чергу сама зацікавлена у призначенні нового прем'єр-міністра, зазначили політологи, адже це є однією з головних умов отримання фінансової допомоги від Росії, про що вже заявили в Кремлі. Серед ймовірних претендентів Петро Порошенко та Сергій Арбузов. Перший може стати компромісним варіантом для влади та опозиції, але тоді під нього формуватиметься прем'єрська коаліція у парламенті, не президентська більшість, що нині невигідно президенту. А ось кандидатуру Арбузова можуть не підтримати у самій партії регіонів депутати, наближені до олігархів, спрогнозували експерти. Володимир Перляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.